Зима наближається, час вкривати гортензії.
Вже на заздалегідь пригнуті гілочки своєї гортензії поклала декілька хвойних гілок і зверху ось так встановлюю свій ящик, щоб там всередині залишалось таке простір повітря. Зверху на ящик декілька шарів агротканини. І ось, як видно з відео, також зверху ще плівка і камінцями ось так зафіксувала.
Поки ще тепло, щоб моя гортензія не випріла, я залишу одну сторону відкритою, а саме ось та, що в мене до паркану, де нема таких сквозняків.
Морози попереду передають, але ми знаємо, що можуть повернутися тепло, тому ось потрібно буде слідкувати і відкривати одну частинку для того,